І.Коваленко "На могилі моїй". На могилі моїй уже виросли трави і квіти, їх садили вітри, поливали веселі дощі. І мене вже нема, мені тільки лежати і тліти, і у очі мої вже коріння пустили кущі. Я не знаю, чи хтось посадив наді мною калину, хай би серця мого кров гарячу вона узяла. Я не встиг до кінця долюбити свою Україну. Я не зміг їй віддать свої муки, слова і діла. Хай калина цвіте моїм лютим невтишеним болем, нехай тугу мою наливає до вистиглих горн, бо мені вже не стать, не пройти заколоченим полем, не послухать вночі, як шумить і хлюпоче Дніпро. Ой, як тяжко я жив, не зустрів ані слави, ні долі, обминули мене, не війнули хоч стиха крильми. Була праця тяжка, і наруга, і кривда в неволі, були муки пісні, й самота між лихими людьми. Як дізнатись тепер, що немарно конав я роками, що вночі хтось не спить і доспівує горе моє, що бандура чиясь гірко плаче моїми словами, і Вкраїна живе, і мужніє, росте і встає. Як дістати хоч знак тут за вічним і темним порогом? Рідна нене моя, я прилинув з найдальших світів. Україна моя, мені більше нічого не треба, тільки ти ще жила і ростила могутніх синів. Може, ти ще позвеш і мене колись в пору весняну. Я, почувши твій клич, всім смертям вперекір оживу, вирву корінь з очей і для щастя незнаного встану, щоб побачить тебе, незбориму й вільну й нову.